Сім'ї загиблих учасників АТО сьогодні прийшли підтримати міську владу під час останнього засідання комісії з вирішення спірних питань виділення землі у Биківні. Деталі у Альони Горячої.
Більше ніж тиждень погоджувальна комісія, що мала усунути спірні питання детального плану території Биківні, вивчала кожне із обґрунтованих зауважень мешканців, аби врахувати їх під час прийняття рішення.
Единственный случай в городе Киеве, где вот так вот раз- э, рассматривается детальный план территории. С учетом всех-всех пожеланий громадскости.
Детальний план території, первинно розроблений на понад чотириста гектарів, був скоригований більш ніж вдвічі – до ста сімдесяти шести. Врахували висновки фахівців та думку мешканців щодо заборони тут висотної забудови.
Нова забудова обмежена чотирма поверхами. Реконструкція існуючих житлових будинків обмежена п'ятьма поверхами. Жодної висотної забудови не буде.
Крім того, за схемою відведення земельних ділянок забудова торкнеться лише близько десятка гектарів лісу. Землі Биківні планують віддати виключно пільговикам – паралімпійцям, воїнам-афганцям, сім'ям загиблих бійців АТО та героїв Небесної Сотні. Для декого це єдиний шанс отримати ділянку землі.
Минобороны не дает земли таким людям. Не дает, вы можете удивляться, но на сегодняшний день это так. Не дает квартиры.
Наши все фамилии были вывешены на сайте ка эм дэ а. девяносто два человека, девяносто две семьи, которые получают.
Однак у конструктивний діалог влади та мешканців, як це часто буває, втрутилися політики. У Биківні впродовж роботи комісії ширилися фейкові обяви, де людей залякували вирубкою лісу та зведенням багатоповерхівок. На останньому засіданні стало зрозуміло, хто ж підливав олії у вогонь.
Почему до сегодняшнего дня никто из вас все-таки не предложил альтернативу в виде тех самых участков на Теремках три, и вырубать ничего не надо?
Справжньою несподіванкою протест виявився для сімей загиблих бійців АТО. Кажуть, не очікували, що доведеться сперечатися з людьми, життя яких захищали їхні сини та чоловіки.
Мне всегда говорили, есть проблематика выделения в Быковне земли, потому что ка эм дэ а не хочет выделять. Когда я пришла, я узнаю совсем другую проблематику. Абсолютно. Вы спрашиваете, хотите ли вы, хотим мы землю? Да, хотим.
Я слышала, как вы говорили на позапрошлом, на позавчера, вы говорили, дайте им промзону. Если бы не пошли такие пацаны, как наши, то неизвестно, что бы было с вашим лесом Быковней и с нашим Киевом, тоже неизвестно. Понимаете?
Деякі ж з учасників комісії відверто заявили, що протестна ініціативна група відстоює власні інтереси.
От в мене складається таке враження, що шановні люди, які різні, починають робити галас, крик, шум для того, щоб ми нічого не вирішили. В силу якихось політичних і не тільки політичних, да, пан Береза, Якихось ваших дій.
Четко было проявлено на э, предыдущем заседании, да, когда говорилось, а у нас там есть огородик, на котором я уже дом успела поставить. Так вот, мне нужно, но он не узаконен, поэтому мне нужно его узаконить.
Однак міська влада, яка взяла на себе зобов'язання забезпечити земельними ділянками пільговиків, свого слова дотримує, адже має для цього не тільки юридичні підстави, але й волю народу.
Добре, що сьогодні в нас є співпраця з київською владою, і все-таки питання вирішується. Тому що ніколи за часів вільної України проста людина, учасник бойових дій, не отримував такі елітні участки. От нехай ця елітна зона сьогодні достанеться тим людям, які заслуговують цього.
Альона Горяча, Андрій Гегеля, телеканал Київ.